Понад сто населених пунктів на Вінниччині залишаються без світла через негоду. Загалом, за інформацією НЕК «Укренерго», станом на ранок двадцять дев'ятого січня внаслідок ускладнення погодних умов знеструмлено чотириста сімдесят шість населених пунктів у семи областях. Водночас енергетики за минулу добу відновили живлення у понад сотні населених пунктів. Вінницькі митники зупинили спробу незаконного вивезення срібних монет та нагород. Нумізматичні пам'ятки виявили митники у пункті пропуску Могилів-Подільський Отач, митного поста Дністер. В напрямку виїзду з України у зону митного контролю заїхав автобус, що здійснює нерегулярні перевезення сполученням Київ-Кишинів. Під час огляду особистих речей пасажирів в громадянки України вінницькі митники й виявили артефакти – срібні монети, срібну скарбничку, ордени та медалі. Жодних дозвільних документів на право вивезення через митний кордон України вищевказаних предметів жінка не мала. За даним фактом складено протокол. У Вінницькій транспортній компанії закінчують підготовку автобусів «Соларіс» до роботи на маршрутах. Транспорт пройшов техобслуговування, сертифікацію, випробування в реальних умовах і вже має номерні знаки. Автобуси розраховані на щоденне міське навантаження, зокрема в години пік. Частина вже працює на маршрутах, інші вводять поетапно після перевірок. Транспорт працює на природному газі, що зменшує шкідливі викиди та шум. Автобуси низькопідлогові і безбар'єрні. Із семи придбаних п'ять уже перевозять пасажирів. У Вінниці медсестра врятувала пасажира, який знепритомнів у тролейбусі. Чоловікові, який втратив свідомість, на допомогу прийшла старша медична сестра кардіологічного відділення гострих станів кардіоцентру Олена Саєнко. Медикиня оцінила стан, розпочала реанімаційні заходи та координувала людей, що зібралися навколо. І ця боротьба дала результат – людину вдалося врятувати. У Вінниці показали, як працює муніципальний притулок для тварин. Наразі під наглядом фахівців знаходиться вісімдесят дві собаки. Тут їх утримують у належних умовах, забезпечують регулярним харчуванням та ветеринарним наглядом, а також проводять профілактичні обробки від паразитів та інфекційних захворювань. Кінолог займається соціалізацією підопічних, допомагаючи їм адаптуватися до контакту з людьми, а також готує їх до життя у нових родинах. Щоб прихистити тварину з притулку, потрібно звернутися до закладу, обрати чотирилапого друга та оформити адопцію. Працівники притулку допомагають майбутнім власникам з порадами щодо догляду та адаптації тварини в новій родині.